Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Системи радіоелектронної боротьби, те, на що ми з вами зараз збираємо, це, власне, ці системи бережуть життя українських військових, шановні. І є ще дещо дуже важливе, і в цьому зборі також. Ми з вами фінансуємо нашу рідну власну оборонну промисловість. Ми з вами просто зобов'язані зменшувати залежності від ворогів в першу чергу, і від друзів і партнерів також. Мені здається, що американці нас дуже добре повчили тому, що треба робити і розвивати власний оборонний комплекс. Шановні, реквізити в описі до цього відео. Пам'ятаєте, я вам говорив, що життя в турбулентному, такому розбалансованому світі – це от як жити на гойдалках. В один бік полетіли, потім в інший бік. Ну і ми ж з вами були свідками, наскільки ситуація виходила, по суті справи, з-під контролю, з якогось нормального фарватеру, так, полетіла геть від наших з вами інтересів. А що сталося в Джидді? Вам відоме це місто, безсумнівно, це в Саудівській Аравії. Під час консультацій українців з американцями маятник подій почав рухатись у наш бік. Це знак запитання. На зв'язку з нами Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, радий вас вітати в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, я бачив ваш коментар раненько, ви відреагували на ці консультації і відзначили, що те, що сталося в Джидді, багато хто іронічно говорив, що ну добре, що ніхто нікого не вигнав з кабінету, правда? От, що якби все було достатньо дипломатично, і що це перемога протоколістів, які правильно спрацювали. Скажіть, ось те, що вже заявлено, що Сполучені Штати Америки розморожують допомогу Україні, це можна віднести до позитиву саме цих консультацій? Чи це на тлі цих консультацій, це таке виправлення усвідомленої Білим домом помилки, яку було допущено у зв'язку із призупинкою підтримки України? Що ви думаєте?
Пане Дмитре, для початку відразу хочу сказати, що оце відчуття тривоги, яке було в багатьох з наших співгромадян, не тільки тривоги, а безвиході, розчарування, воно на 2/3 складалося не із перебігу реальних подій, а із наповнення інформаційного поля.
Власне, попередні 3, особливо 4 тижні, місяць, так, вони можуть бути оцінені як час найбільшої тривоги і фактично домінування в інформаційному полі абсолютно деструктивних потоків, які настільки перенапрягали ситуацію, що навіть сьогодні ті, хто мені пишуть, листуються зі мною, вони стверджують, що, значить, в Джидді українці віддали окуповану територію, а взамін отримали можливе 30-денне перемир'я. Тому треба одразу чітко зазначити, що навіть от такі речі, на яких ви зараз, пане Дмитре, акцентували увагу, припинення постачання зброї, припинення надавання розвідінформації, вони насправді в нинішній ситуації носили відносний характер. Я поясню, що ховається за словом відносний. Ну, по-перше, адміністрація Дональда Трампа жодної допомоги Україні не планувала. Тобто треба розуміти, що адміністрація, з якою ми зараз контактуємо, з точки зору допомоги Україні, вона зазначила нулі в своєму балансі. Ми продовжували отримувати те, що йшло по рішеннях ще адміністрації Джо Байдена. Загальний об'єм цієї допомоги, він вимірюється 3 мільярдами доларів. Однак з цих 3 мільярдів половина – це виплати власним суб'єктам господарювання за випущену продукцію, і частина з неї вже поставлена до України, або компенсаційні виплати. Це треба так розуміти. Що стосується розвідінформації, то я багатьом пояснював, що інформація розвідувального співтовариства Сполучених Штатів Америки складається дуже з багатьох джерел. А основу цієї інформації складають так звані розвідки п'яти сестер. Це Велика Британія, Канада, Сполучені Штати, Нова Зеландія і Австралія. Як ви бачите, з Канадою, з Австралією, з Новою Зеландією, Великобританією ми співпрацювали і будемо співпрацювати. Останні роки, <clears throat> особливо 3 останні роки, інформація розвідтовариства Сполучених Штатів Америки в тому числі формувалася з інформації Служби зовнішньої розвідки і ГУР Міністерства оборони України. До речі, якість цієї інформації можна хоча б перевірити по тому, як співпадали повідомлення ГУР Міністерства оборони України по наявності північно-корейських військ і американських служб розвідки, які збирали відповідну інформацію. Розрив складав приблизно 2 тижні на користь українських розвідувальних служб, які подавали цю інформацію. Тому в питаннях не випадково І Стів Віткофф, і Марк Рубіо іноді робили округлі очі, коли їм задавали питання, які стосувалися особливо зупинення надавання Україні розвідінформації. Тому тут важливо, щоб ми розуміли, що так, Україна в певній мірі сьогодні знаходиться в залежності від Сполучених Штатів по багатьох питаннях. Але якщо говорити про номенклатуру продукції, яка станом на січень надходила, то це всього-навсього десь 18% від того об'єму допомоги, який Україна отримує. Більше того, цей об'єм, цей відсоток буде надалі дуже швидко змінюватися, зменшуватися. І в цьому відношенні залежність і вплив Сполучених Штатів Америки буде точнісінько так падати. Треба розуміти і те, що більшість із цієї продукції, яка нібито була американською, надходила з європейських баз, на що Сполучені Штати мали відправляти компенсаційні поставки. Ну, наприклад, поставила Данія Україні F-16, ці F-16 замінялися F-35. Точно так Бельгія. В Бельгію не надійшло на сьогоднішній день жодного F-35, тому прем'єр-міністр Бельгії сказав, що ми тимчасово зупинимо. Ну, не можуть же бельгійці залишити зовсім без авіації. Тому в цьому відношенні, тільки проникнувши всередину і розібравшись у тій ситуації, можна зрозуміти, а що це за рішення і на кого вони більш впливають. На Україну, на НАТО, на європейських партнерів Сполучених Штатів Америки. Бо не можна жити, я це підкреслю. У мене таке відчуття було всі ці тижні. Оце як тільки 16-та година по Києву пробила, Дональд Трамп піднявся, прокинувся і починає, значить, літати навколо кулі земної і засівати кулю земною своїми інформаційними потоками, з яких 2/3 – це приблизно як тарифи, які ввів проти Канади і Мексики, через 2 години зняв. Пройшло місяць, знову ввів, через 7 годин зняв і так далі. Тобто на все це треба реагувати спокійно, виходячи з розуміння перебігу факту, подій. А що стосується Джидди, то безумовно, у цій ситуації, безумовно, те, що учасників зустрічі відповідні служби змусили: ідете до місця переговорів повз журналістів, помовчте, будь ласка. Сідаєте за стіл переговорів, до вас зайшли для протокольної зйомки і відео, і фото журналісти. Будь ласка, зробіть красиве обличчя, добре, можете посміхнутися і так далі. Але не ведіть розмов, бо ці розмови чути. Тому все це не могло не впливати на ситуацію. З точки зору протоколу я не можу сказати, що все було дотримано.
Там є цілий ряд ляпів, але те, в чому я переконувався і коли працював дипломатом, і коли читав дипломатичний протокол в університетах, дотримання елементарних правил дипломатичного формату, етикету, правил мовленевих і так далі, елементарних таких речей, як дипломатична ввічливість, вони не гарантують успіху, але вони проблем не створюють. Ну, так, як це було, скажімо, в овальному кабінеті 28 лютого. Тому, з моєї точки зору, було зроблено дуже велика робота, щоб пояснити одним і другим, що, по-перше, ми партнери, а раз партнери, то необхідно дотримуватися певних правил, і тоді в такій атмосфері можна до чогось домовлятися. Хай невеликий крок робити вперед, хай маленький крок вперед, але він буде показувати цей рух. І особливо мені приємно відзначити спільну заяву. Це хороший початок, вона невеличка, вона коротенька, але вона свідчить про ввічливість, про повагу, про нормальне спілкування. Ну, а далі можна розвивати цей малесенький-малесенький успіх на дорозі нанесення поразки ворогу, спільному, до речі.
Отут кілька, мені здається, дуже важливих речей треба відмітити з того, що ви зараз сказали. По-перше, щодо обміну розвідданими. Часто складається враження, що, зважаючи на те, яку мережу і технічні можливості мають Сполучені Штати Америки, це от ніби дорога з одностороннім рухом. Те, що я почув зараз, це зовсім не так. Тобто це справді це справа, яка має двосторонню користь для Сполучених Штатів і для України. Тим більше, ну, ви на цьому акцентували, що часто американці отримують інформацію, першоджерелом є українська розвідка, яка володіє ситуацією на полі бою. Це важливо. І зараз ми з вами, пане Романе, сконцентруємося на тій деструкції, про яку ви згадали, яка псувала нерви і політичний клімат впродовж попередніх 2 тижнів. Ви просто мене вивели на нашу антидезінформаційну рубрику, яка називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Пане Романе, якщо виокремлювати деструктивні наративи, які весь цей час звучали, а це треба зробити, щоб їх маркувати, щоб вони нам не псували життя у майбутньому, а які головні з них ви могли би назвати? От, до прикладу, Паніка і істерика в стилі «американці нас зрадили» відносяться до такої деструкції?
Безумовно. А більше того, зверніть увагу на те, що напередодні зустрічі в Джидді, якщо взяти всю світову пресу, всі лідируючі видання, інформаційні агентства, там чомусь домінувала інформація від осіб, які вважали і просили, щоб їхні прізвища не називалися. Це так звані анонімні джерела. Більше того, чомусь в уста як українських посадових осіб, так і Сполучених Штатів Америки вкладалися слова, які вони ніколи не говорили. А мене особливо вразило те, що в багатьох засобах масової інформації було приписано державному секретарю Сполучених Штатів Марку Рубіо речей, яких я ніколи не чув ні в його інтерв'ю, ні в його розмовах на телебачення, ні в стенограмах. Хочу просто звернути увагу, що для того, щоб перевірити це, варто зайти на сайт Держдепартаменту, там є всі інтерв'ю, там є всі стенограми письмові, в тому числі і стенограми брифінгів після Джидди, до Джидди, можна це почитати. А навіть вчора з'явилася різна інформація про те, що не співпадають документи. Невже настільки складно взяти текст до заяви, який показано на сайті Держдепу Сполучених Штатів Америки і на Офісу президента, співставити, вони абсолютно є тотожні. І от оці речі, зрозуміло, пане Дмитре, що воно це все потребує праці, знань і так далі. Але те, що робилося в інформаційному полі, нагадувало просто завірюху. І я розумію, чому це робилося. От за даними на минулий тиждень, в інформаційному просторі світу знаходилося 3,9 мільйона документів і текстів, які були відпрацьовані російськими програмами штучного інтелекту, були перекручені, змінені в редакції, які спрямовувалися насправді на інформаційний удар по Сполучених Штатах Америки, по Україні, по Франції і по Великобританії. І причина зрозуміла, тому що у тому, що відбулося в Джидді, є колосальні кроки, зусилля, які робилися Парижем, Лондоном, Римом, Києвом і Вашингтоном. Я не кажу, що в цьому не було підстав, але найгірше це те, що з одного боку Дональд Трамп дає підстави своєю непрогнозованістю і непослідовністю. З іншого боку, спеціальні атаки програми, які застосовує ФСБ, працюють у цьому відношенні. Ну і зрозуміло, що далі все це розраховано на те, що воно буде тиражуватися засобами масової інформації. І я просто закликаю всіх, якщо ви читаєте у тексті, що там в половині тексту є посилання на те, що анонімні джерела повідомляють, там люди, які забажали бути неназваними, але які знаходяться найближче до президента України там, чи прем'єр-міністра Великобританії, повідомляють, майте на увазі, у переважній більшості випадків це абсолютно дезінформація або надумані речі, які навмисно фактично руйнують інформаційне поле. Тому що на сьогоднішній день ніщо в нормальній демократичній країні, а з моєї точки зору, всі ці держави, про які йде мова, демократичні, не заважає тій чи іншій посадовій особі висловити свою думку. А більше того, з моєї точки зору, у багатьох випадках це просто редагувалося навмисне для того, щоб торпедувати певні стосунки між союзниками, партнерами і так далі.
Пане Романе, так ми зверстали програму зараз, що в наступному слоті ми саме будемо говорити про те, як росіяни тренують алгоритми систем штучного інтелекту проти України. А не лише проти України, проти решти цивілізованого світу, з тим, щоб поширювати, масово поширювати російські пропагандистські заяви в світовому інформаційному просторі. Я хочу, у нас небагато просто часу лишається, зараз прошу коротку відповідь, я хочу уточнити. В пошуках першоджерела заяви Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, щодо того, що насправді відбувається проксі-війна між Сполученими Штатами і Росією, для нас це, ну, боляче було сприймати, правда, тому що це загалом такий російський наратив, так? Я звернувся в якості першоджерела до каналу Fox News, там була ця фраза. Що ви рекомендуєте? Насправді не зважати й на американські медіа, які, до речі, теж грішать анонімністю досить часто, ми це бачимо. Шукати виключно інформацію на офіційних ресурсах Білого дому.
Я переконаний, що, ну, так як я скажу, як я дію. Я користуюся офіційними даними, вони всі відкриті, що в Пентагоні, що в Держдепі, що в адміністрації Білого дому. Найгірша ситуація по адміністрації. Там вона дається дуже економічно, але те, що стосується брифінгів, їх можна подивитися.
Ще найкраще – це працювати на основі джерел з тими журналістами, яким можна довіряти. Їх, на жаль, на щастя, я не знаю, але їх не так багато. Якщо взяти кожне із найважливіших агентств чи видань, ну це один, два. Вони всі на слуху. Власне, цим людям можна довіряти, бо їхня <clears throat> гідність не дозволяє їм поширювати різного роду брехню. І ці два джерела достатньо для того, щоб об'єктивно отримати ту чи іншу інформацію. Я вже не кажу про її препарування. Все інше, на жаль, все інше на основі інформаційних атак, які здійснює ФСБ, має деформований вигляд, перекручений, напівправди або й просто відвертої брехні, тому що з цим треба бути дуже обережним. Ще раз хочу сказати, маючи таких партнерів, як Маск, Трамп, Росія сьогодні співає пісню, фальсифікуючи ситуацію в інформаційному полі.
Ну, на консультаціях між українською і американською делегаціями у Джидді йшлося про тимчасове, тут, мабуть, треба зробити логічний наголос, тимчасове припинення вогню. А це є такою стратегією Дональда Трампа, завдяки чому він вважає, що ось так покроково, покроково можна прийти до якогось мирного врегулювання. Як ви оцінюєте з точки зору того, що ми ж маємо багатющий досвід так званих припинень вогню з Росією, шанси на успіх такого плану?
Пане Дмитре, коли говоримо про Дональда Трампа, слово «стратегія» треба забути. Це особа, яка в житті, в бізнесі користувалася принципом вкрасти і втекти. Він може працювати на короткій тактичній дистанції. В цьому відношенні вони дуже схожі із московським фюрером. І тому розраховувати навіть на два кроки, працюючи з Трампом, абсолютно недоречно. Треба мати на увазі качелі, які були, гойдалки, вони будуть продовжуватися. І це треба апріорі розуміти. Ніяких довгих планів. З довгими планами з Трампом не зіграєш. Він і так для себе визначив максимальною стабільне перемир'я, тобто ceasefire, і він зістрибує. Далі все це перекидається на Європу. Тому, власне, чому у Джидді питання взагалі територій не могло стояти? Я це намагався всім пояснити. Які території? Коли він ось-ось, він чекає, поки один-два рази буде продовжено перемир'я, якщо ще буде, бо це ще вилами по воді писано, і він зіскочить з ситуації. Подивіться по ситуації на Близькому Сході. Де там уже Трамп? Його там і близько немає вже. Уже він приймає в кабінеті звільнених заручників, а там ситуація накручена так, що вона днями так бабахне, що і до Трампа вона ще такою не була. Тому в цьому відношенні Трамп – це Той союзник, ну, гірше якого може бути тільки коли такого союзника немає.
Ви знаєте, я теж відмітив, що перекидання на Європу відбувається вже зараз в риториці, хоча ми з вами до того під час передвиборчої програми чули наступну формулу. Якщо українці не погодяться, це те, що з нами вже по суті зробили, заморозивши допомогу. А якщо росіяни не погодяться на припинення війни, тоді Сполучені Штати Америки нададуть Україні дуже багато зброї. Оця, от, як на мене, друга частина зараз попередніх заяв Трампа, вона губиться. Її немає. Замість цього на авансцену виноситься заява про те, що далі буде Європа розбиратися. Дякую. На зв'язку з нами був Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Шановні, послухаємо останні повідомлення, що відбувається в світі і в Україні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.